Так, Андрій знімає для вас. Хочу подякувати за таку гарну пророблену роботу, що ви мені допомогли <clears throat> з карбюратором. Поставив його, вже спробував завести. Працює моторчик разом у поєднанні з цим карбюратором вашим. Ну, моїм, але з вашу роботу, реставрацію. Ну, часики прям. Я такої роботи ще не чув. Так. Йдемо, заведемо автомобіль. Прям часики. Та я ще нічого не регулював. Кидаємо підсос. Послухайте роботу. Моторчик шепче. Друга камера суха. Нічого не капає. Вообще, ну він холодний ще. Годинничок. Прям ляля. Ну, пробуємо ще скинути. Це при тому, що він холодний. Це я другий запуск. Раз запустив, це другий. Повністю холодна машина. Це взагалі я забрав підсос. Часики, тут все сухо. Ніде нічого не капає, ніяких підтьоків, ніяк. Ну, взагалі.
Часики. Ну, вона холодна, я чуть-чуть підбавлю холостого. Ну, прям годинник.